Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Святий Юда Тадей, покровителю тих, хто отримує допомогу у скрутні хвилини, звертаюсь до Тебе з покірним проханням. Я приходжу перед Твою присутність, прошу Твоєї підтримки і Твого чудесного втручання в моє життя. Великий святий, що завжди стояв на боці потребуючих, звертаюся до Тебе, щоб просити Твоєї мудрості і захисту перед обличчям мого скрутного матеріального становища. Знаю, що життя приносить нам багато випробувань, а іноді борги і фінансові труднощі можуть переповнити нас до межі. Сьогодні я молюся перед Тобою, щоб Ти допоміг мені знайти вихід з цих труднощів, щоб моє фінансове життя повернулося на правильний шлях. Прошу Тебе, святий Юдо Тадею, допоможи мені знайти джерело фінансової стабільності та безпеки. Прошу мудрості і сили, щоб точно оцінити своє фінансове становище, зрозуміти, як краще розпорядитися своїми коштами і знайти способи розплатитися з боргами. Зі смиренням звертаюся до Тебе, просячи Твоєї милості і чудесного втручання, щоб принести мені полегшення вирішення фінансових турбот, які в даний час переслідують мене. Прошу Твоєї підтримки у прийнятті мудрих фінансових рішень, щоб уникнути труднощів у майбутньому. Святий Юда Тадей, я знаю, що Твоя любов і турбота безмежні, а Твоя сила чудес могутня. З повним довір'ям чекаю на Твою допомогу і підтримку в цей нелегкий час. Будь ласка, оточи мене своїм захистом і принеси в моє життя фінансове благословення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, молюся з глибокою вірою і надією. Святий Юда Тадей, молися за мене. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.